Захисник та вагітна жінка, яка чекає на повернення коханого з війни. Це мурал миру, який близько п'яти місяців малювали на дев'ятому поверсі одного із вінницьких будинків. Художниця Доля прагнула цією композицією показати підтримку наших захисників, які боронять нашу землю від ворога. І що саме завдяки ним ми можемо відзначати різдвяні свята.
Під'їзд багатоповерхівки, наче полотно великої картини миру. Художниця Доля майже п'ять місяців працювала над своїм муралом, який має два образи – зображення військового на захисті країни і образ жінки, яка чекає свого героя вдома. Обличчя захисника закриває балаклава. Так художниця хотіла показати, що в цьому військовому кожен може впізнати свого друга, брата, батька, який зараз на війні. Зображена на малюнку жінка нагадує постать янгола і символізує єдність України.
Цим муралом я насамперед передаю те, що немає списаних військових, колишніх військових, поранених або скалічених. Всі військові є героями України, які оберігали і захищали нас весь цей час, роблять і донині. І завдяки кому ми святкуємо святий вечір, Різдво та Новий рік. Дякую кожному герою України. Нехай мурал пронесе крізь століття увесь той пережитий народом жах і нагадає тим, хто, не дай Боже, забуде про те, що пережили українці і саме ті, хто оберігав нас і наближав мир.
Мурал огортають долоні людей, які хочуть поділитися своїм теплом з військовими. Кожен вкладає свої побажання і залишає їх на стіні. Такий символ залишила і Анастасія Побігай, учениця творчої майстерні, яка також долучилась до створення малюнку.
Ставили долоньки, і я теж захотіла, щоб бути разом з всіма. У військових з'являється натхнення від нашої підтримки.
Мурал миру буде доповнений. Художниця хоче розмалювати весь під'їзд з дев'ятого по перший поверх, тому кожен мешканець висотки може долучитися до створення шедевру. Цим малюнком авторка хоче показати, що немає загиблих, немає скалічених, є тільки герої, які нас оберігають. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.